Вітаю всіх! Те, що зараз відбувається в світі, багатьох вганяє в паніку або в хаос, або взагалі люди не розуміють, що буде з їхнім майбутнім. Я вже говорила про те, що світ просто дорослішає, і нам треба подорослішати разом з ним. Сьогодні я хочу відповісти вам на три питання. Що саме відбувається, чому це відбувається і як зробити так, щоб оцей період був для нас періодом зростання, періодом розуміння самого себе, періодом, коли ми зможемо стати кращими, більш розумними, пристосуватися до всього того, що відбувається, ну і стати щасливими. Це те, для чого ми живемо. Отже, поїхали. Перше, що відбувається? Можна вірити в астрологію, можна не вірити, але якщо ми віримо в те, що магнітні бурі впливають на наш організм, що на нас впливає природа, або чітко знаємо про те, що місяць керує величезними хвилями, величезною кількістю води в океані, то чому ми не віримо в те, що всі інші планети впливають на нас? Впливають. Більш того, вони нам дають певні періоди, коли нам потрібно або рухатися, або щось брати в своє життя, або навпаки від чогось відмовлятися. І ці періоди можна сприймати, а можна нехтувати. Це особиста справа кожного. Але я вважаю, що на це варто звертати увагу для того, щоб був саморозвиток і для того, щоб ми себе відчували комфортно в цьому світі. Отже, що відбувається саме зараз? Дуже багато планет знаходиться в знаку Риби. Що таке риба? Це останній знак зодіаку. Це останній знак зодіакального кола. Знак, який завершує рік. Ви знаєте, що 20 березня сонце перейде із знаку Риб в знак Овна і почнеться розквіт, почнеться весна. А поки що це період завершення, це період, коли можна працювати з собою. Що таке риби? Що вони нам дають, що вони нам несуть? Риби, по-перше, це глибина. По-друге, риба не знає кордонів. Риба – це таємниці. І це період, коли дуже добре йти вглиб себе, займатися собою, займатися своїми внутрішніми процесами. Отже, я сказала вже про те, що зараз сонце перебуває в знаку Риби.
Що таке сонце? Це ми. Це те, що дуже сильно впливає на нас. Сонце, ну, можна от просто так, знаєте, для того, щоб не заходити в ніяку астрологію, або коли сонця немає, нам погано, ну, більшості людей. Коли сонця дуже багато, <laughs> нам знов-таки погано, але коли сонце є, нам краще. Тому ми, люди, які живемо в світлі, живемо вдень, все ж таки більше, ніж вночі, і сонце для нас дуже важливо. Отже, які ще планети зараз перебувають в рибах? Є такі планети, які називаються особистими. Тобто це планети, які впливають особисто і безпосередньо на нас самих. Є ще планети, які впливають на соціум. Ми про них теж сьогодні дуже швидко і дуже так акуратно поговоримо. Вони теж зараз перебувають в рибах. Отже, перше, яка планета зараз перебуває в рибах? Це Меркурій, якого ми дуже добре знаємо. І більш того, Меркурій зараз стане через декілька днів ретроградним, а ми знаємо, що це такий період, коли в нас погано працює голова, коли ми багато чого забуваємо, коли багато речей відбувається для нас непритаманних. Період ретроградного Меркурія нас чекає вже 15 березня. Отже, він вийде з риб, а зараз він перебуває саме там, і перейде в інший знак, але буде ретроградним, тобто він нібито повертається і знов проходить свій шлях, який він вже один раз пройшов. Отже, в період Меркурія ми все переробляємо. І в основному все те, що починається в період ретроградного Меркурію, нам потім приходиться теж переробляти. Але про Меркурій, я думаю, що ви в курсі. Давайте перейдемо далі. Венера. Венера тільки що 3 березня перейшла із знаку Риб в знак Овна. Період ретроградної Венери – це знов-таки період, коли нам треба переглядати все те, що пов'язано з Венерою. І якщо Меркурій відповідає за наші зв'язки, за те, як працює наша голова, за нашу комунікацію, то Венера відповідає, ну, по-перше, за наші стосунки, по-друге, за наші гроші, по-третє, за наш комфорт. Отже, я думаю, що ми зараз якраз і виходимо всі із цієї зони комфорту, тому що Венера зараз ретроградна.
І перебувати вона там буде в цьому знаку, в знаку Овна, тобто буде ретроградною, вона аж 1,5 місяця. Навіщо нам дається цей період? Знов-таки для того, щоб ми щось переробили, але переробили або в наших стосунках, і найчастіше саме це і відбувається, або переробили в наших відносинах, і теж знову відбувається, дуже багато людей на ретро-Венері нарешті розлучаються. До речі, якщо зустрічаються, то може бути, дуже часто люди закохуються в цей період, але це можуть бути дуже недовгі стосунки. Або навпаки, вони зустрічаються з тими, з ким колись були просто знайомі, і в них стають зовсім інші відносини. Так, наприклад, було в мене. Я свого теперішнього чоловіка знала дуже багато років, але в нас такий був період, коли ми просто розсталися. У нас взагалі ми були дуже далекі один від одного, але коли ми зустрілися саме на ретро-Венері, ми зрозуміли, що щось <laughs> тут відбувається. І от бачите, через певний період я навіть офіційно вийшла заміж, чого не збиралася робити вже чесно в своєму житті. Отже, Венера в нас ретроградна. Ще одна особиста планета – Марс. Марс зараз знаходиться в знаку Рак. Але це теж вода. Я вам говорила про те, що риби – це вода. І Марс теж перебуває зараз в водяному знаку, знаку Рака. Отже, в нас не вистачає сили, тому що Марс там доволі слабкий. Марс звик рухатися. Це вогонь, Марс. Це вогонь. І от розумієте, зараз він перебуває в стані, коли вогонь весь час тушиться водою. Що? В нас немає сили, в нас немає енергії. І саме Марс от в такому положенні не дає нам рухатися вперед. Що ще знаходиться в рибах? Соціальні планети, які мають вплив не тільки на нас, а на весь соціум. Це Сатурн. Сатурн зараз теж перебуває в рибах. А що таке Сатурн? Сатурн – це камінь, Сатурн – це міць, це хронос, це час. І от це все зараз розмивається ніби водою. І от ті процеси, які зараз ми з вами спостерігаємо, тобто рушення всього того, що було незиблимим, як нам здавалося, що було нібито кам'яним, Зараз все це рушиться. І ці процеси тільки почалися, і вони будуть продовжуватися і далі. І найпотужніша планета всієї сонячної системи – це планета Плутон. Вона теж зараз перебуває в рибах. Плутон називають космічним хірургом. Плутон іде через смерть чогось. Тобто він забирає те, що вже віджило себе, і викидає для того, щоб на цьому місці з'явилося щось нове. От саме такі процеси відбуваються зараз. І уявіть собі, що настільки воно все розмито оцією сильною водою. Більш того, зараз будьте обережні, будь ласка, біля води, тому що Плутон – це ще й катастрофи, це тайфуни, це цунамі. Я знаю, що зараз в Австралії там нібито або вже є цунамі, або тайфун, не пам'ятаю, але щось таке пов'язане з водою. Отже, отак впливають на нас планети. Але і це ще не все. Є такі дві точки: вузол майбутнього, тобто Раху, і вузол минулого, тобто Кету. Так от, Раху зараз теж перебуває в рибах. Що це означає? Вузол майбутнього, як ви розумієте, це те, куди нам треба рухатися, опираючися на вузол минулого. Вузол минулого, ну, протилежно, він знаходиться зараз в Діві. Так от, рухатися нам треба вперед, туди, в риби, тобто займатися собою, своїми глибинними процесами. І якщо ви згадаєте такий вираз, як парад планет, який відбувся в нас саме 28 лютого, і ми пам'ятаємо події, які відбулися тоді, так скажіть мені зараз, що не впливають планети на наше життя. Ну і як вишенька на тортику, це коридор затемнень. Отже, повне місячне затемнення нас очікує 14 березня, і воно відкриває коридор затемнень. Ну і 29 березня цей коридор закриється вже частковим сонячним затемненням. Затемнень боятися не треба, тому що воно відбувається двічі на рік кожного року. Але цей період цікавий тим, що всі події, які відбуваються в цей період, вони не мають зворотньої дії. Тобто вже нічого поміняти буде неможливо. От такий період нас очікує. Що ж я вам пропоную?
Саме в період коридора затемнень я буду проводити марафон. Марафон буде присвячений роботі з самою собою, з нашими глибинними моментами. Ми будемо пропрацьовувати все те, що є в нас всередині, для того, щоб ми могли витягти наше майбутнє, те, з чим ми підемо в наше майбутнє, почистити себе від того, що в нас накопичилося, відмовитися від того, що вже віджило себе, ну і підтримати себе. Марафон буде проходити в нас з 13 березня по 30 березня, весь період коридору затемнень. Отже, якщо вам цікаво, звертайтеся, будемо працювати разом.